Усім привіт! Сьогодні моя тема калорії. Споживання та витрата калорій. Багато хто при намаганні схуднути, при намаганні привести свою вагу в порядок, починають рахувати калорії. Це стосується і спортсменів, професіоналів, і початківців. Щоб контролювати свою вагу, люди хочуть знати, скільки вони спожили калорій і скільки витратили. Декотра частина науковців схиляються до того, що потрібно рахувати калорії, а декотра, до яких я відношу себе, не вважають за потрібне рахувати ці калорії. Більше того, я скажу, що це рано чи пізно призводить до вигорання, це рано чи пізно змушує вас занудитися, це рано чи пізно набридає, і ви втрачаєте будь-який інтерес до споживання їжі як такової, її користь перестаєте відчувати, тому що підрахунок калорій змушує вас без кінця та краю рахувати якісь цифри. Я проти цього. І скажу далі чому. Да, порахувати витрати ми можемо. Ми знаємо наші базальні витрати організмом, це ті, які у нас за замовчуванням витрачаються, тобто на усі процеси в організмі, на те, що ми видихаємо, на те, що ми ходимо, на те, що ми виконуємо якісь вправи фізичні, це ми можемо порахувати. Але те, що надходить з їжею до організму, це порахувати складно. Навіть попри те, що ми бачимо на етикетках або знаємо із таблиць калорійність продуктів, ми не можемо знати, скільки калорій засвоїть наш організм і скільки ми калорій-енергії зможемо акумулювати у своєму організмі. По-перше, якщо у вас було якесь захворювання у дитинстві або у молодих роках, захворювання ШКТ, зокрема захворювання 12-палої кишки, то у вас апріорі вже порушено на все життя, частково порушено всмоктування корисних речовин, а тому ви не можете отримати з їжі максимальне надходження усіх корисних речовин і калорій до вашого організму. По-друге, чому рахувати калорії я вважаю за непотрібне? Тому що рано чи пізно це призводить до вигорання. Рано чи пізно одноманітність, підрахунок калорій вам набридає, і ви втрачаєте будь-який інтерес і мотивацію до цього.
І по-третє, я вважаю за потрібне, що краще, лучше просто займатися активними діями, займатися спортом, вживати достатню кількість води, регулювати водний режим, бути активними, вживати більше корисної їжі, свіжих овочів та фруктів. І таким чином ви будете впевнені в тому, що ваш організм не має надлишок тих самих калорій. Отже, живіть активно, будьте активними, харчуйтесь правильно, пийте більше живої лужної води, і буде вам щастя. Не рахуйте калорії.